Королеве можно все. Версія два нуль. Хмельниччині ну просто пороблено. Знову скандал, знову МСЕК, знову бідна панянка нагребла мільйонів. Тільки цього разу жіночка була більш завбачлива і, на відміну від Крупи, не ховала по шафках гроші, а вкладалася у розкішні маєтки. Хто вона, ця пані, і наскільки її декларація далека від реальності, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Знаєте, ці всі історії про корупцію вже настільки схожі одна на одну, що змінюються тільки фейси і суми магічних заощаджень. Тож маємо знову досить стандартну історію. Пані та пан, вони ж чиновники на Хмельниччині, мають не дуже високу зарплату. Вона торік заробляла двадцять п'ять з половиною тисяч гривень на місяць. Ще двадцять одну тисячу гривень їй приносила посада лікарки в санаторії «Лісова пісня» поблизу Кам'янця-Подільського. А у дві тисячі двадцять третьому році жінка продала авто за п'ятсот тисяч гривень. Він заробляв минулого року тридцять вісім тисяч гривень на місяць. Він теж посадовець, працював начальником управління фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності у Хмельницькій області. І як то буває, випадково начальник чи то через повну, чи то через часткову втрату працездатності, щонайменше останні п'ять років отримував страхові виплати. Від того ж таки відомства, яке сам і очолював. Фантастично! Окрім цього, слухайте уважно, пан, який ще не досяг пенсійного віку, щонайменше останніх п'ять років отримує пенсію. Торік держава виплатила йому загалом чотириста п'ятдесят тисяч гривень соцпідтримки. У коментарі громадському, яке провело розслідування про цю сім'ю, він пояснив, що страхові виплати пов'язані з травмою через Д Т П, у яку він потрапив п'ять років тому, а пенсію отримує з дві тисячі чотирнадцятого року через бронхіальну астму з військової служби. Ну, щось я вже затягнула, тому давайте знайомитися. Герої цього відео – Алла Кіндзерська та її чоловік, п'ятдесятивосьмирічний Сергій Кіндзерський. Пані Алла все життя працює лікаркою в обласній лікарні, але крім допомоги людям, паралельно подружжя розвиває і бізнес. Наприклад, той самий санаторій «Лісова пісня», де Алла Кіндзерська працює лікаркою, повністю належить їй та її чоловікові. А от що цікаво, декларує вона не дохід від цього бізнесу, а просто зарплату лікарки. У дві тисячі двадцять третьому році санаторій заробив вісімнадцять з половиною мільйонів гривень, з яких тринадцять з половиною на путівках, проданих державі. Цього року вже сто відсотків доходу санаторію забезпечили місцеві бюджети. Ну і переходимо до найцікавішого – майна Кіндзерських. У власності глави сім'ї Сергія Кіндзерського є дві земельні ділянки в елітному районі біля Хмельницького. На них збудований розкішний будинок площею майже триста квадратних метрів. Він з'явився у Сергія у дві тисячі сімнадцятому році. Зараз за такий доведеться викласти від ста п'ятнадцяти тисяч доларів. Також у Кіндзерського є Volkswagen Touareg двадцять третього року випуску за понад вісімдесят тисяч доларів. Її чоловік купив у липні двадцять четвертого. Окрім того, біля одного з маєтків подружжя був запаркований Volkswagen ай ді чотири Cross двадцять третього року випуску.
Електромобіль коштує приблизно тридцять тисяч доларів. Офіційно авто перебуває у власності санаторію «Лісова пісня». І хоч розслідувачі громадського зафіксували авто під будинком сім'ї, Кіндзерський запевняє, що ним користується і персонал санаторію. Донька Кіндзерських Олена купила собі будинок у закритому котеджному містечку на виїзді з Хмельницького площею двісті двадцять квадратних метрів. Земельну ділянку жінка придбала у дві тисячі сімнадцятому році. Будинок у її власності з'явився у листопаді двадцять другого. Зараз трішки менша недобудова тут обійдеться у сто п'ятдесят тисяч доларів. За трохи більший і завершений будинок просять уже триста сімдесят п'ять тисяч доларів. Отже, не забувають батьки про доньку. На неї ще оформлена квартира в елітному Ж К «Фонтан» у Хмельницькому. Її Олена Кіндзерська купила шістнадцятого листопада двадцять третього року. сімдесят дев'ять квадратних метрів, ринкова ціна дев'яносто п'ять тисяч доларів. двадцять шостого грудня дві тисячі вісімнадцятого року лікарка Алла Кіндзерська придбала ще дві квартири в історичному центрі Кам'янця-Подільського поблизу міської ратуші. У двадцять третьому році на Закарпатті у селищі Чинадієво жінка отримала щедрий подарунок – земельну ділянку з маєтком, який зараз тут добудовують. А так просто взяла і подарувала майно Кіндзерській місцева жителька Наталія Мартин, яка займається торгівлею одягу і взуття та живе у сусідньому будинку. У декларації земля з будинком оцінюється у чотириста тисяч гривень. На продаж маєтки схожого метражу тут виставляють щонайменше від ста десяти тисяч доларів. Ще один котедж Алли Кіндзерської у тому ж Чинадієвому. Лише трохи вище, в горах. На фасаді табличка «Апартаменти здаються в оренду». Але цього бізнесу немає ні в декларації, ні в реєстрах, хоча будинок куплений ще три роки тому. І якщо ви втомилися загинати пальці, вмощуйтеся ще зручніше, бо далі найцікавіше. Україною майно Кіндзерських не обмежується. У дві тисячі дев'ятнадцятому році лікарка-терапевтка вклалася у будівництво в Хорватії. А два роки тому родина Кіндзерських прикупила там ще й квартиру, яка наразі будується. Йдеться про сімдесят дев'ять квадратів у курортному місті Медулін на півдні країни. Ціни на квартиру схожого метражу тут стартують від двохсот тридцяти тисяч євро. Ну і куди ж без заощаджень? Отже, сім тисяч євро Кіндзерська зберігає на рахунках у хорватських банках. Готівкою на двох із чоловіком у них двісті п'ятдесят тисяч доларів, сто тисяч євро та чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень. Разом це понад п'ятнадцять мільйонів гривень. В українських банках сім'я тримає ще понад півмільйона гривень. Щоб усе це накопичити, подружжя мало би працювати понад вісім років без витрат на будь-що інше. І це за умови того рівня доходів, що задекларовані у двадцять третьому році. За словами Сергія Кіндзерського, все майно його родини – це результат багаторічних заощаджень.
Моя робота, точніше служба, триває з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Відтоді я почав десь заробляти і заощаджувати. І зарплата була досить серйозна, тому що я ще був на офіцерських посадах у той час.
Наприкінці вісімдесятих Сергій Кіндзерський закінчив військове училище в Сімферополі. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яностого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років Був заступником командира роти навчальної бригади. Ось так потрудилася сім'я Кіндзерських, а особливо, напевне, допомогли пенсія та соцвиплати керівникові відомства. Ну і нагадаємо, що косити керівників та усіх дотичних до МСЕК почали відтоді, як в країні прогримів скандал із вже колишньою керівницею МСЕК Хмельниччини Тетяною Крупою. Тоді її та її сина, керівника облуправління пенсійного фонду, викрили на незаконному збагаченні на мільйони доларів. Ну, ви точно пам'ятаєте фото чоловіка, який лежить біля купи тисяч доларів. Тоді в очільниці медико-соціальної експертної комісії загалом знайшли шість мільйонів доларів готівкою, а ще п'ятсот дев'яносто тисяч доларів виявили на банківських рахунках. Правоохоронці знаходили гроші в квартирі практично у кожному куточку, в шафах, шухлядах, нішах. За даними Д Б Р, під час слідчих дій посадовиця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйона доларів через вікно. Але не пощастило. Через декілька днів суд відправив Тетяну Крупу під варту на час проведення слідства. І знаєте що? Її можуть випустити. Ну, так каже її чоловік. Про це трішечки пізніше, а зараз варто зазначити, що перебуваючи під слідством, Тетяна Крупа вигадує різні історії про походження цих грошей. Зовсім нещодавно вона заявила, що тільки її чоловік знає, кому належать великі суми коштів, які знайшли під час обшуку у їхній квартирі. Про це свідчать матеріали суду. Коротше, все як завжди. Я не я і хата не моя. Раніше Крупа зазначала, що її особистими коштами є тільки ті, які задекларовані, а ось решта коштів належить іншим особам. T S N ua поспілкувався з Володимиром Крупою. На питання про те, що він думає про справу проти дружини та звідки ж насправді взялися шалені кошти, він відповів так.
Я не володію повною інформацією про те, що у правоохоронців є проти Тетяни Василівни. Я думаю, що у них нічого немає. Минулого разу в коментарі я чітко заявив, що правоохоронці та судді розберуться.
До цього він додав, що дужечко обурений тим, що під час обшуків невідома йому особа знімала відео, а потім запис з'явився в публічному доступі. А днями з'явилася інформація з посиланням на керівництво Київського СІЗО про те, що Тетяна Крупа перебуває у камері, яка призначена для чотирьох арештантів. А не бачите у тій, яка має поліпшені умови, але за яку треба платити декілька тисяч на місяць. Як розповіли в коментарі для T S N ua уповноважені особи Київського СІЗО, на платні камери з поліпшеними умовами завжди був та є попит серед тих, хто перебуває під вартою. Тому не є дивним, що серед арештантів може утворюватися відповідна черга. Чоловік Тетяни Крупи Володимир Крупа утримався коментувати умови, в яких вона перебуває. Резюмуючи, Володимир Крупа розцінює нинішню ситуацію як горе в сім'ї та знущання, але відповів чоловік Крупи і на питання, яким він бачить фінал цієї резонансної справи.
До фіналу дуже далеко, я знаю свою дружину. Вона лікар, яка допомагала людям, а не фахівець з нерухомості або фахівець з грошових питань. Якщо попадуться професійні адвокати, правоохоронні органи, судді, то все буде добре. Є сподівання, що її можуть випустити на свободу через недоведеність вини.
І як вам така заява? Ви вірите у справедливий фінал цієї справи? Напишіть нам у коментарях. Думаємо, ця епопея тягнутиметься ще довго, але суспільство чекає на результати і вирок винному. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій. Підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. Слава Україні, слава Зе Ес У. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!